Перше, що ми маємо побачити на картинці, це те, що він враховує все, що йому треба для плану, для роботи, які розтрати треба. Він враховує це. Ви бачите, він очима дивиться і враховує все. Berücksichtigen – враховувати. Berufssicht. Слово Sicht ми вже з вами знали, це зір. Беру взір, berücksichtigen – враховувати. Ich muss das berücksichtigen. Я мушу це враховувати. Або я мушу це врахувати. Wir sollen die kulturellen Unterschiede berücksichtigen. Ми повинні культурну різницю, культурні відмінності враховувати. Das sind die Faktoren, die wir berücksichtigen müssen. Це ті фактори, які ми мусимо враховувати. Der Faktor muss berücksichtigt werden. Цей фактор мусить бути врахованим. Man muss dabei berücksichtigen, dass мусово при цьому враховувати, що, ну, ось такий початок речення може бути. Або er trifft die Entscheidung, ohne die Folgen zu berücksichtigen. Він приймає рішення, не враховуючи наслідки.